двадцять четвертого квітня в Вільнянській міській раді відбулася п'ятдесят друга сесія депутатів шостого скликання. На порядку денному розглядалося багато різноманітних питань, але Вільнянський край зацікавило одне цікаве питання, яке стосувалося підвищення вартості харчування одного дітодня в комунальних дошкільних закладах нашого міста.
Від дошкільних навчальних закладів надійшли клопотання про підвищення вартості одного дітодня в зв'язку з значним зростанням цін на продукти харчування. Були надані розрахунки вартості харчування згідно норм. Також тож є доцільним підвищення вартості харчування на дві гривні та встановити їх на рівні: діти віком до трьох років чотирнадцять гривень, діти віком від трьох до шести років шістнадцять гривень. З двох гривень, на які підвищується вартість харчування, одна гривня буде сплачуватись батьками, одна гривня з міського бюджету.
Зростання цін на різноманітні продукти відчув на собі майже кожен мешканець країни, тому і збільшення вартості харчування в дитячих садках – процес цілком закономірний.
Підвищення цін на всі майже продукти, які відбулося зараз в цей період, очевидне не тільки для нас та разом з дитячими садками, а й очевидно для кожного мешканця нашого міста і взагалі України. І у нас, крім того, що виділено кошти на харчування, ми разом з тим ще повинні витримувати вимоги санстанції, тобто калорійність харчування і відповідні норми витримувати. І за рахунок тих коштів, які виділені були раніше, ми зараз не вкладаємося. Тому я вважаю, що варто підвищити, тим більше є у нас економія, ви зрозуміли, з яких фондів, і підвищити плату за харчування дітей дитячих дошкільних закладів. Відповідно до закону України п'ятдесят відсотків сплата від батьків, п'ятдесят відсотків сплата за харчування від міської ради.